Вітаю, тема заняття «Хто в лісі найсильніший?» Але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку усім! Давайте усмішки усім дарувати і друзям, сестричці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах, і добрі слова у нас на устах.
Сьогодні я пропоную тобі подорож до зимового лісу. Взимку ліс відпочиває, сплять дерева, зеленими залишаються тільки ялинки. А чи знаєш ти, як зимують дикі тварини? Чому зимова сплячка деяким тваринам так необхідна? Ведмідь. Перед тим, як ведмідь впадає в зимову сплячку, він споруджує собі берліг, будує житло з гілок та стовбурів дерев. Але спочатку він наїдає собі багато жиру. Взимку у ведмедиці народжуються маленькі ведмежата, і вона піклується про них. Їжак, набравши жиру, їжачок готує собі затишне гніздечко в нірках і спить до весни. Заєць. З приходом зими заєць міняє сіру шубку на білу. Взимку подушечки лапок у зайців покриваються густою шерстю, тому у зайців лапки не мерзнуть. Заєць не робить припасів на зиму, харчується тільки тим, що може знайти взимку, маленькими гілочками та молодою корою дерев. Ласощі для зайця – це заморожені ягоди. Зайці ховаються від хижаків в нірках, виритих в заметах. Білка. Ще в теплу пору року ця тваринка зробила собі запаси та будиночок в дуплі. На зиму білка запасає багато грибів, жолудів, шишок та ховає їх по всьому лісу. Лисиця. Взимку і влітку ходить в шубі одного кольору, тільки з приходом зими хутро в неї стає густішим. Лиси живуть в норах. Вони теж не роблять припаси, тому кожен день виходять на полювання. Основною їжею лисиць взимку є миші, та вона може поласувати й зайцем. Отже, ліс – це комора, в якій кожен знайде щось для свого життя. Бережіть ліс та його мешканців. Я пропоную тобі зліпити зі мною лисичку. Але спочатку розімнемо наші пальчики.
Під деревом крислатим зібралися звірята. Ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Прийшов їжак, із гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова, така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі: ведмедик, вовчик-братик, лисичка, зайченята. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека. Ділю брусок пластиліну навпіл. Великий шматок залишаю для тулуба, другий ділю навпіл для ліплення голови і хвоста. Ліплю тулуб, розкачуючи в долонях прямими рухами валік, округляю з двох боків і трошки стискаю в долонях. Стекою розрізаю з двох кінців та утворюю лапки. Роблю дугу. Круговими рухами долонь розкачую кулю, це буде голова лисички. Тепер витягую мордочку та прищіпую та загострюю вушка. З чорного пластиліну роблю носик та очі. Тепер роблю хвіст. Скочую товсту ковбаску в долонях. Кінчик хвоста роблю трошки тонше, притискаючи його пальцями. Ось моя лисичка готова. Я впевнена, в тебе все вийде.